Фахівці закликають опалювати домівки українців сміттям. І не лише через проблему дефіциту та дороговизни традиційних енергоресурсів. Як запевняють експерти галузі, використання твердих побутових відходів для виробництва енергії – тренд економічно розвинутих держав, що пов'язаний ще й із екологічними функціями. Тому просять урядовців сприяти його розвитку і в Україні.
Якщо ми будемо зважати на європейський досвід, то для того, щоб максимально ефективно використовувати ресурси, дуже важливим є максимальна утилізація всіх можливих джерел тепла та енергії та підключення цих джерел до систем, наприклад, центрального теплопостачання.
А так званого ресурсу в Україні вистачає. На вітчизняних полігонах складується понад триста одинадцять мільярдів тонн сміття. Проте переробляти чи спалювати їх бізнесу невигідно, адже зеленого тарифу на цей вид діяльності немає. Складно вирішувати і земельні справи, а також питання підключення до електро- чи тепломереж. А на вже існуючих сміттєспалювальних заводах, наприклад, столичній енергії, існує дефіцит сміття, оскільки вивезти його на полігон просто дешевше.